Виникає дуже багато питань, зв'язаних з сталим розвитком. І тут я декілька нюансів хотів би підсвітити. Перший, та ситуація, той стан економіки України, який в нас є зараз, всіх не задовільняє. Так, ми хочемо жити краще, ми хочемо жити довше, ми хочемо мати навколо себе приємне середовище. В першу чергу ми хочемо перемоги в війні. Так? Між тою точкою, де ми зараз, і тою точкою, про яку ми всі мріємо, швидше за все нас буде відділяти тривалий час, мабуть, десятиліття, і величезний є геп в залученому фінансуванні. Тобто внутрішніх ресурсів для того, щоб трансформувати країну і стати такою, якою ми про неї мріємо, в нас немає. Давайте об'єктивно говорити. Ем, такі ресурси і в світі є насправді, їх дуже багато. Е, хочемо цього чи не хочемо, щоб ми до них дотягнулися, нам повинні довіряти, ми повинні продемонструвати певну систему, яка буде прозорою, яка м, от тих людей, так, чи інституцій, які готові фінансувати, е, різноманітні малі, великі, середні програми, проекти. Е, навіть якщо ми говоримо про е, благодійність, все одно завжди з'являються певні вимоги. Так? От щоб їх переконати, що ми надійний партнер, ми повинні продемонструвати певну систему. E S G – це не якась ціль. Тобто ми, не, ми всі про це говоримо, чи ми будуємо якісь, якісь елементи так, так, такого, такого і такої системи, не для того, щоб просто їх збудувати, а от заради досягнення цієї кінцевої цілі. Так? Е, і от вона, на мою думку, трансформується в, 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 в декілька моментів. Так? Е, для, для того, щоб залучити таке величезне, там рахунок, напевно, йде на десятки, можливо, сотні мільярдів доларів. Е, ці кошти можна е, загалом використати в два великих способи. Так? Їх може якимось чином залучити держава, уряд, і через бюджет, через різні фонди спрямувати туди, куди держава вважає правильним використати фінансування. Або їх можна спрямувати через приватний сектор, теж на різноманітну кількість програм і, і, і напрямків. І в одному, і в іншому випадку е, ото джерело фінансування буде вам виставляти різні вимоги, зв'язані з екологією, там, зміною клімату, соціальними е, гарантіями, з корпоративним управлінням. Е, ті люди, які е, готові фінансувати е, такі масштабні трансформації, повинні бути, ну, хочуть бути впевненими, що ці кошти повернуться, що ці кошти будуть використані без, е, скажімо так, не, не спричинять до ще більших проблем, ніж є на сьогодні, що вони не будуть якимось чином скомпрометовані залученням до таких проєктів. От E S G – це певний фреймворк, гарантія того, що, власне, тобі можна довіряти. Так? Тобто, от, перше, тому перша велика така, така мета – це глобально вибудувати систему, яка, яка, яка буде прозорою і сприяти довірі для залучення фінансування. Друга, якщо ти звичайний, не знаю, український бізнес, там, навіть якщо ти великий бізнес, ти вже починаєш стикатись з тим, що твої клієнти в тебе цього вимагають. Я би тут порівняв навіть от для, для звичайного там, типового споживача з вибором кав'ярні, в яку ти підеш. Ще двадцять-десять років назад дуже типова історія була, це такі маленькі точки на вулицях, які часто були. Ну, зараз ви б вже в таку не сходили, я вам чесно кажу, правда? Бо є вже набагато кращі пропозиції на ринку. Так, власне, світ теж змінюється десятиліттями.
Е, в Україні має з'явитись сотні компаній світового рівня. Це, якщо цього не станеться, у нас не буде В В П на рівні Польщі, так? У нас не буде В В П на рівні, не знаю, ще якоїсь країни, до якої ми хочемо дотягнутися. І ці компанії повинні конкурувати з кращими топовими компаніями з Західної Європи, С Ш А, Китаю. Е, і от споживачі теж висувають дуже високі вимоги до того, як ти ставишся до довкілля, до власного персоналу, ем, до всіх тих елементів, які от в собі поєднують E S G. І, ну, і третій момент, де, де про бізнес, де теж про таку трансформацію. Ем, факт в тому, що E S G допомагає економити, насправді. Так? Тобто ти інвестуєш в певну систему, ти інвестуєш в власний персонал, але ти зменшуєш свої ризики, дуже часто ти зменшуєш свої буквально операційні затрати за рахунок заходів з енергоефективності, за рахунок економії на різноманітних штрафах, які в тебе неодмінно виникають, якщо ти зовсім не дбаєш про це. Так? За рахунок того, що ти краще, що ти ознайомлений з вимогами, наприклад, європейського ринку, і ти ним вже, їм вже відповідаєш, в тебе теж зменшуються і витрати, потенційно зростають продажі. Тобто E S G це, ну, на нього можна дивитися як на щось аморфне в повітрі і, і дуже правильне, але, на мою думку, я би дуже радив дивитись на це дуже прагматично. Це ваш спосіб залучити фінансування, це ваш спосіб знайти свого споживача, виграти нішу на ринку, це ваш спосіб зекономити, зменшити свої ризики. І чому це потрібно? Бо ми мріємо про кращу Україну, і її не вдасться досягнути без от використання таких інструментів. Ми повинні навчитись правильно грати в цю гру, правильно використовувати такі е, можливості. Тоді ми наздоженемо наших, е, наших сусідів і збудуємо от міцну економіку, в якій, ну, нам всім захочеться жити.